Є ось такий, пишіть, як я вгадаю.
Фліс мікс першого сорту, вісім кілограмчиків по ціні тисяча вісімсот гривень за цілий мішечок.
Ой, зараз, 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 народ.
Чоловічі та жіночі модельки і розміри різноманітні.
North Face Поло за тисячу двісті.
Ось така моделька, це іде гарний великий розмір, чоловіча.
Є ось такий.
Можу вам показати, яка вона всередині буде теплесенька.
Катя, пиши, хай пишуть прізвище.
Наступна моделька йде ось такого плану, це теж іде
Такий кульок North Face, Джек Вульфскін, так,
Фліска?
чоловіча, ось така, гарний великий розмір.
Рігата і сто п'ятсот тедіків за тисячу двісті.
Наступна, тут
Хай пишуть прізвище.
Пишіть прізвище, хто бажав фліску.
об'ємний великий капюшончик.
За тисячу двісті без розпаковки, крутий мішечок зайшла Віка.
Ось така, я думаю, це буде розмір М.
Рігата.
Наступна моделька жіноча.
Просто.
Капюшончик на затяжках.
Джек Вульфскін.
Так, Джек Вульфскін і зверху тонеско.
Ось така класна моделька. Наступна такого плану теж іде дуже-дуже теплесенька.
Давай його подивимось. О, на фейчі, нічого собі.
Розмір, мені здається, це буде S, М, L.
тисяча двісті, фліска перший плюс другий сорт переважає перший.
Далі ось така.
десять кілограмчиків.
Це вже більш тоньша чоловіча модель.
тисяча двісті, якщо без розпаковки, дивіться.
Наступна такого плану.
Зараз ми так обложили.
Така теплесенька і розмір тридцять вісім сорок.
Тедік, тедік,
Красота, ні, Кать?
Наступна ось такого плану.
ребята.
Ось так вона виглядає, як курточка теплесенька, гарний великий розмір.
Тут щось таке не знаю. Джек Вульфскін.
Наступна ось така.
І зверху нос.
Вона йде брендова, Штраус. По розміру пише ікс ель.
тисяча двісті, якщо без розпаковочки, народ.
Ось така моделька.
Якщо з розпаковочкою, тисяча триста п'ятдесят.
Присутні всюди логотипчики. Наступна, подивіться, яка крутезна моделька.
Давай його подивимось. Давай. А піжами які?
Ось так вона виглядає, такий м'ягесенький тедік, жіноча моделька і розмір елічка.
За піжамами вони мовчать. Відкритий Оксана просить. Відкриваємо. Давай тут не відходя від каси.
Далі ось така укорочена, розмір.
Де? Давай сюди. Да.
Ну тут пише дев'ятнадцять. Не знаю, що це значить.
Забираю. Руслан, пишіть прізвище.
Мені здається, це буде або S така оверсайз, або М.
А, це перший сорт, вибачайте, це тисяча шістсот.
Наступна ось такого плану. Це буде на, е, ну тут пише сто п'ятдесят два і пише два ікс ель.
вісімсот. Руслан, вибачаємо, це тисяча вісімсот. Це Віка заплутала. Ну, таке буває.
Ось така модель.
Ох, там лівень пішов. Я не люблю таке.
Наступна ось такого плану. На замочку повністю донизу.
Ти що, ковбасу так будеш? Буду. тисяча вісімсот коштує цей мішечок.
Розмір пише сороковий.
Це перший сорт.
Далі така моделька, це ікс ель.
Так, англійська чоловіча вітровка.
Ось такого плану. Теж замочок повністю донизу.
Дивіться, теплесенька.
Далі без рукавочка.
Кульок достав.
Дивіться, повністю чорна, повністю однотонна, гарний великий розмір.
Джек Вульфскін. Це перший сорт.
Далі така моделька.
Чоловіча.
Це буде розмір М, кране.
тисяча вісімсот. Забирайте.
І останнє, що нам в цьому лотику попадається, ось такого плану. Замочок повністю донизу, дуже багато кишеньок. І, в принципі, все.
Ігор Карпенко, забирай.
Я вам показала повністю цілий лотик, десять кіло, вісім кілограмчиків по ціні тисяча вісімсот гривень.
Це перший сорт, але одна.